Друзі, всім привіт! Вітаю вас із минулими великодніми святами. Бажаю кожній родині миру, любові, здоров'я і, звичайно ж, перемоги. Наше свято пройшло у вузькому сімейному колі, але було дуже-дуже затишно. Мабуть, тому я майже нічого й не зняла в той день, просто про це забула.
Подивіться, яка краса! У мене на Великдень почав квітнути рододендрон. Ніколи не бачила його так близько. Я просто в захваті. А ще ось подивіться, на Великдень у нас почали квітнути піони. Почали тільки червоні, білі та рожеві ще в таких бубочках. Але для мене це так дивно, бо я пам'ятаю, що раніше піони ми несли на останній дзвоник у школу, а це було в кінці травня, а зараз тільки початок і вже <laughs> ось так от. До речі, ось один білий піон у нас вже встиг розквітнути. Зараз у нас на території тривають деякі роботи, пов'язані з воротами. Ось дивіться, так як було зліва, це наше до, це наше після. Вирішили замість сітки поставити ось такі перемички, і ще будуть декілька, дві або три вертикальні. Взагалі-то, коли ми робили ворота, мабуть, роки 4 тому, то ми зробили досить велику відстань від землі до воріт, бо тут мала бути висока бруківка для нашої парковки. Але це питання у нас відклалося на деякий час, тому ми закрили цю зону сіткою, щоб не пролазили собаки. Але все ж таки з цієї сторони собаки грибуться, коли якась собачка біжить по вулиці. І таким чином у нас така з'явився простір, де саме наша маленька собака пролазить туди-сюди. Це не є дуже гарно, тому у нас зараз ось таке рішення для низу воріт. І плюс будемо класти ось такі тут і тут такі лежачі поліцейські, бо собаки своїми лапами розгрібають. Тут у нас земля, шлак, я не знаю, ще щось. А у нас тут прокладена була труба із проводами, і вони в свій час розгребли, і труба та просто Вщент була розірвана, тому ті місця, які ми знаємо, такі хотспоти, ми їх отак от закрили. Сподіваюсь, у нас ці роботи закінчаться досить швидко, і ми вже за це не будемо перейматися. А зараз я вирішила зайнятися одною цікавою справою – помити пасок безпеки у машині. Він у нас ніколи не мився, досить брудний, отож погода сьогодні дозволяє, тому чому б і ні. Що мені для цього потрібно? Я взяла ємність із водою, господарське мило, губку, та якщо губка не візьме бруд, то ось таку щітку. Буду це робити вперше, подивилася відео на ютубі, як люди це роблять, і вирішила спробувати це зробити сама. Ось такий пасок безпеки у нас зараз брудний, але я сподіваюся, ми зараз все це виправимо.
Не знаю, як так сталося, що ремінь безпеки став таким брудним, але вже як є. Довго я чекала на гарну погоду, бо у нас на вихідних останнім часом були і дощі, і мало сонця, але я все ж таки дочекалася і дуже рада, що змогла це зробити. Я не знаю, чи є така функція на автомийках помити ремінь безпеки. Можливо, якщо і є, то це ж, мабуть, треба чекати, поки все висохне. А для нас на вихідних час має дуже велике значення. До речі, як виявилося, господарське мило досить непогано справилось із цим завданням. Я, чесно кажучи, думала, що прийдеться купувати якусь спеціальну автохімію, але ми обійшлись і без неї. Трохи далі покажу вам.
І ось подивіться результат. Буквально 5 хвилин роботи, але різниця, як на мене, дуже видно. Ось тут і ось тут.
Вся ця процедура у мене зайняла, мабуть, хвилин 30-40. Я два рази поміняла воду, щоб сполоснути ремінь безпеки, точніше, щоб вимити господарське мило з нього, але вважаю, що воно було того варте. Результатом, я скажу вам, майже задоволена, відсотків на 95, бо вийшло не ідеально чисто, але значно краще, ніж було.
Ось такий результат у мене вийшов. Не скажу, що ідеально, бо бачите, край трохи бруднуватий, але значно краще, ніж було. Можливо, треба використовувати спеціальну автохімію. В ідеалі було б здати, звичайно, наше авто на детейлінг, але зараз не до цього, тому якщо буде це мені муляти, то, мабуть, буду пробувати якісь інші ще способи.
І ось так от я зараз буду це все сушити. Бачила, що дехто затискає дверями автівки цей пасок безпеки, але мені здається, що так він висохне швидше, бо буде краще провітрюватись.
Ось такий коротенький вийшов у мене сьогодні влог. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду дуже рада вашим підпискам, лайкам, коментарям. І до зустрічі! Всім па-па!